Слава нашому Господу! Ми сьогодні зібрані в домі молитви. Христос сказав: дім мій буде дом молитви для всіх народів. Слава Йому! І ми сьогодні зібрані тут для того, щоб навчатися, щоб послухати, що Господь хоче сказати в наше серце. Дім молитви по всьому лицю землі – це як цей оазис в пустині, де люди, які приходять до Бога, вони можуть черпати воду живу, щоб мати силу, щоб пройти ті трудні моменти в житті, які нам не раз доводиться пройти. Серед цього світу жорстокого, злого і неправдивого, де багато неправди, де багато зла. Але в Бога є сила для кожного із нас. Слава нашому Господу! Я буду читати з Євангелія від Святого Івана з 11 розділу, з першого вірша. Євангелія від Івана, 11 розділ, перший вірш і нижче. Був же хворий один Лазар у Віфанії із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що не здужає той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. І 17-го вірша і нижче. Як прибув же Ісус, то знайшов, що 4 вже дні той у гробі. А Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з 15. І багато з юдеїв до Марти і Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки у Бога попросиш, то дасть тобі Бог», промовляє до неї Ісус. «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне». Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?»
І з 32 вірша і нижче. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». 39-й вірш і нижче. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі». Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» І зняли тоді каменя, а Ісус звів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». Слава Господу! Ми всі прекрасно знаємо цю історію. І я, коли роздумував над цим місцем Писання, багато чого торкнулося мого серця. Ви знаєте, переді мною проповідував брат Тарас, і він згадував цю історію про цього сотника, в якого раб був тяжко хворий. І він піклувався і переживав про свого раба. І він посилає за Ісусом. Також в нього нужда, щоб зцілити цього раба, щоб Ісус зцілив. Щось подібне посилають сестри Марія і Марта, вони посилають за Ісусом, тому що їхній брат хворий, тяжко хворий. І ви знаєте, коли я слухаю, як брат Тарас проповідував, говорив про це місце, і я так собі паралелі проводив з цим місцем, про яке я зачитав. І що мені вкинулося так в мій розум, те, що Ісус зцілив цього раба, не знаючи його, не будучи в цьому домі. І Він зцілив, коли він ще був хворий. Не тоді воскресив його, коли він вже помер. Але тоді, коли він був хворий, і Ісус Христос слово промовив, і він став здоровий.
І здається, отут йдеться про Лазаря, про того чоловіка, про якого Біблія говорить, що Ісус любив його. Ісус любив Лазаря, Він був в цьому домі, Він любив Марту, Він любив Марію. І коли сестри посилають до Ісуса, і вони з такими словами посилають: Господи, ось не здужує той, що Ти його кохаєш, що Ти любиш його. Ось він хворий, оцей чоловік, якого Ти любиш, він хворий. І чомусь Ісус, коли почув, нам Слово Господнє говорить, каже, коли Він почув, Він залишився ще 2 дня на цьому місці, там, де Він був. Залишився ще 2 дні на цьому місці. От коли в нас є нужда, якесь переживання, ми чекаємо з хвилини на хвилину, щоб була відповідь, нам потрібно вже. І ми не раз кажемо: Господи, ми Твій народ. Ми пригадуємо те, що Бог зробив в нашому житті. Ми пригадуємо те, як Він нас покликав, які милості Він явив в нашому житті. І, здається, проходить час, нам треба відповідь від Бога, а нема. І ми кажемо, чому? Чому немає? Коли Бог допустив випробування до Йова, він також з дня на день він чекав. Він чекав. Ну покращення не було. Ніякого полегшення не було. І, на жаль, знаєте, були такі друзі, які почали багато що говорити. І якщо ви пам'ятаєте, був такий один друг Елігу. І коли я читав це, я бачив, як багато мудрих слів він говорив. Як багато чого правильного він говорив. Ну, ми бачимо в кінцевому результаті. І він також не був правий. Хоч багато мудрих слів він сказав. Не завжди за мудрими словами ховається правда. Не завжди за мудрими словами ховається правда. А Йов неначе він оправдує себе. Він говорить, та я і те робив, я і те робив. Він каже, Боже, ти став як лев проти мене, ти проти мене. І все виглядало проти Йова. Но одне він знав, відкупитель мій живий. Відкупитель мій живий. Він все одно вірив. І ось тут сестри, вони чекають. Вони чекають, коли прийде Ісус, а Ісус не приходить. А Ісуса немає.
Останнім часом я багато роздумую над цими подіями, які останні роки відбуваються на всій планеті Земля. Я зауважив таку річ, що взагалі не тільки в невіруючих людей, але і у віруючих також десь ослабів дух, ослабіла сила. Ми пройшли цей період коронавірусу, який не торкнувся тільки якоїсь одної місцевості, одного штату або одної країни, який торкнувся всього світу, всієї землі. Можливо, ми про це не хочемо говорити, ми десь, може, втікаємо від цього і не хочемо думати про це. Але це є факт. Ці події, вони надламали якби людську якусь радість, якусь таку силу внутрішню надламали ці події. Все людство побачило своє безсилля, що без якогось паперу певного вони не можуть кудись поїхати, вони не можуть кудись війти в якесь приміщення, вони не можуть зробити звичайні речі, які вони робили до цього дня. І це по всій землі. І здавалося, що це не закінчиться. І це так виглядало, що цьому вже кінця не буде. Но раптово воно якось затихло. Раптово воно якось пішло десь в бейсмент. Появилася нова проблема. Війна в Україні. І говоримо ми це чи не говоримо? В багатьох людей сьогодні опустилися руки. І багато людей задають сьогодні запитання, де Бог? Коли це зупиниться? Чому Бог мовчить? Коли я недавно говорив з одним другом, він час від часу навідує католицьку церкву. Ну, я з ним багато мав розмов і в Україні, коли я жив, і звідси я телефоную до нього і говоримо часто. І він мені каже, що ці люди не молилися, які загинули. Він каже: Міша, я знаю, що ви віруючі говорите. Ви кажете, ну, там не молилися, або, ну, недостатньо молилися. Я думаю, ну та, ти правий, ми так говоримо. Це наша мова. Він мені сказав тими словами, якими говорять віруючі люди. Ну, ви недостатньо молилися.
Я послухав, я не знав, що сказати. Я кажу йому, знаєш, я все одно вірю, що все під Божим контролем. Я знаю, що Бог є. Я знаю, що Він все знає. Він все знає. Я знаю, що прийде один день, коли Він дасть відповідь. Я знаю, що прийде один день, коли Бог встане і явить милість. Прийде один день, коли ми багато чого ми зараз не розуміємо, ми зрозуміємо. Ви знаєте, після цих слів він по-інакшому почав говорити. Він каже, дзвони до мене ще, я хочу з тобою говорити. І ми, знаєте, ми деколи можемо дуже духовними словами якимись лікувати людей. Щось подібне робив цей друг Елігу з Йовом, він так мудро відповідав, він так мудро говорив. Но ці слова не були лікарствами. А Йов неначе оправдується, неначе він неначе сперечається, він хоче доказати, що він не винен, що він не знає, чому так. Но він одне знав, що його відкупитель живий. Слава Господу! Що його відкупитель живий. Я багато думав, я вчора переживав про цю проповідь, і я взагалі про це, я довший час думаю, про це місце і над цими словами, які я сьогодні говорю, над цими речами, над цими думками. Вчора, коли вечір я склонив своєю сім'єю коліна, щоб і ми молилися до Бога, і під час цієї молитви Бог просто наповнив мене силою своєю і дещо промовив серце моє. Я відчув такі думки, такі слова, що коли Бог хоче явити велику славу, перед цим йде велике випробування. Велике випробування. І так як Господь, знаєте, зцілив, сказав слово, і цей слуга, цей раб цього сотника, він став здоровий там вдома, на своєму ліжку, де він лежав. Но тут чоловік Лазар, якого любив Ісус, в якому домі був не раз Ісус. Він захворів, і Ісус не приходить. І він помер. І сестри його похоронили. Вони похоронили. Настав той момент, настала та хвилина, де людина говорить вже все. Вже все. Вже кінець. Вже виходу немає, все, то вже пізно. Ми дуже не любимо цього слова, я не люблю це слово пізно.
Но не раз таке слово приходить в наше життя. Пізно. Но Ісус приходить на четвертий день після того, як Лазаря похоронили. І Марія каже, Марта спочатку вона каже, якщо би ти тут був, Господи, якщо би ти був, не помер би мій брат. Але тебе тут не було. Марія прибігає, знову каже ті ж самі слова, прослідкуйте. Якщо б ти, Господи, тут був, не помер би мій брат. Але на цей час Ісуса там не було. Ісус знає все. Ви знаєте, що я хочу сказати? Ісус знає, через що ми проходимо. Він не людина. Він вникає в наше серце, Він знає те, що ми думаємо, Він знає наші відчуття. Він знає те, що ти проходиш. Він знає, чому ти поступаєш так, як ти поступаєш. Він знає, чому ти думаєш так, як ти думаєш. Він знає твої відчуття. Він знає. Він хоче нас чогось навчити. Він хоче нас чогось навчити, Він хоче нам щось показати, Він хоче явити більшу славу свою, щоб ми зрозуміли, який великий Бог. Для того Бог не раз вводив в трудні обставини народ свій ізраїльський. Навіть коли Господь виводив з Єгипту, і вони дійшли до Червоного моря, дійшли. І ситуація така, ну невже Бог не міг якось повести іншою дорогою, легшою, щоб не було такого випробування. Но вони дійшли до моря, а ззаді фараон з військом. І тупікова ситуація. Виходу немає. І вони почали нарікати. Неначе сам Бог їх вів просто в таку ситуацію, наче Бог їх хоче погубити. І вони не раз говорили, хіба не було гробів там в Єгипті? Ми ж могли там помирати, зачем нам вмирати ось тут? Ми ж там могли померти. Вони не раз таке говорили. Коли вони спрагнені були, коли вони їсти хотіли, коли різні моменти були. Вони таке говорили. Ми ж там могли померти. Мойсей, чоловік Божий, який дивився вище, якого погляд вище був, каже, стійте, стійте. Є моменти в житті, де, здається, знаєте, ти не знаєш, куди йти, але тобі треба стояти. Тобі треба стояти, не падати. Ти не можеш йти ні вперед, ні взад. Ти не можеш йти, але тобі не треба падати, тобі треба стояти. До того моменту, поки Бог не відкриє тобі дорогу, і ти підеш.
І Мойсей каже: єгиптян, яких ви сьогодні бачите, ви більше їх не побачите. Я собі думаю, я би був біля Мойсея стояв, думаю, як більше не побачите? Море, а тут військо. Ні, він знав, що Бог щось зробить. Він знав, що Бог щось зробить. І Бог зробив. Бог відкрив. Бог відкрив цю дорогу. Там, де, здається, де дороги не було, де неможливо було пройти. Но Бог відкрив. Відкрив це море, і вони пройшли. І Бог знищив їхніх ворогів. Слава Господу! Великий Бог! Господь хоче явити славу свою. Ісус, далі написано, Він приходить на це місце, де був похований Лазар. І тут знову Марта говорить: Господи, чути, чути. Це не наче підтвердження того, що вже пізно і неможливо щось зробити. Четвертий день. Четвертий день після похорону вже чути. Нічого неможливо зробити. Ісус каже, чи не говорив я тобі, що як ти будеш вірувати, славу Божу побачиш. І от ті трудні моменти життя Бог хоче, щоб ми вірували. От іменно в ті моменти нам легко вірити, коли все добре. Нам легко вірити, коли приходить відповідь Божа. Ми тоді дуже сильні віруючі. Нам легко тоді вірити. Но трудно чекати тоді, коли немає Ісуса, коли немає відповіді, коли немає, а потрібно з хвилини на хвилину. А питання життя і смерті, а потрібно вже відповідь. Потрібно. І ми також кажемо: Господи, не здужує той, що Ти Його любиш. Ти любиш Його. Ісус каже, чи не говорив я тобі? І не раз Господь нам і на цьому місці нагадує, чи я не говорив тобі. Згадай, я вже говорив тобі. Я вже говорив тобі. І Ісус говорив своїм учням, що Він мусить бути виданий до рук грішних людей і буде розп'ятий. І Він помре, але третього дня Він воскресне. Він це їм також говорив. Но їхній розум був закритий, вони не могли це збагнути. І коли Ісус був розп'ятий, коли Ісус помер і його похоронили, що сталося? Учні закрили двері. Вони закрили двері. І сьогодні, ви знаєте, в цих обставинах життя, сьогодні в обставинах війни, в різних трудних, тяжких і незрозумілих для людей обставинах люди зачиняють двері свого серця. Я говорю з одним братом, з яким ми проводили євангелізацію в Україні. Я кажу: слухай, ви робите якісь євангелізації? Він каже, сьогодні безполезно робити якісь євангелізації, такі, які ми робили колись.
Людські серця закриті. В них одне питання – чому? Чому і коли Бог зупиниться? Одне питання. Людські серця закрилися. Закриті серця. Учні закрили ці двері. Вони не могли збагнути. Вони не могли зрозуміти, як далі. Вони бачили Ісуса, вони бачили чудеса. Не стало Ісуса. Вони на це не розраховували. Ісус, ну Він настільки могутній Бог. Він сильний прийти крізь зачинені двері. І Він сильний сказати мир тобі. Алілуя. Слава Господу! Якщо проблема в твоєму житті, якщо твої двері зачинені, ти боїшся, Він сильний прийти крізь зачинені двері. Він сильний стати в домі твоєму. Він сильний сказати мир тобі. Алілуя, слава Господу! Віруй йому, віруй йому. І коли Ісус Христос звернувся біля гробу Лазаря, Він звернувся до Бога, і Він сказав там такі слова, щоб увірували, що послав мене ти. Це є 42-й вірш. Щоб увірували. Я хочу зосередити нашу увагу на цих словах. Щоб увірували. Коли Ісус Христос почув цю звістку, що Лазар хворий, за чим Він залишився 2 дня ще на цьому місці, де Він був? Для того, щоб увірували. Для того, щоб увірували. Чому Він допустив, щоб Лазар помер? Для того, щоб увірували. Для чого вже Лазар неприємно пахнув, розкладалося тіло? Для того, щоб увірували. Бог хоче показати свою славу. Бог хоче, щоб ми зрозуміли, наскільки великий Бог. Ми не можемо все збагнути своїм розумом. І всі ці обставини останніх років, вони показують всьому людству, настільки все людство безсиле. Все людство наповняло до того часу гординя, слава, велич. І Бог показує всьому людству, що людство нікчемне, нічтожне, безсиле. Мені довелося після вчора чути такі слова, що один такий сильний чоловік, який не боявся, накачаний, він сьогодні сидить на квартирі в себе в Україні, і він боїться вийти на вулицю. Йому кажуть, ну ти ж такий сильний, накачаний. Каже, не даш ради, четверо чоловік злапають тебе і машину, і все. І ти мобілізований.
Коли мені прийшлося з одним таким великим діячом говорити, я йому говорив, кажу, коли прийде Господь, самого хороброго затрясуться коліна. Він так, знаєте, ну я ж низенький, він такий дивиться на мене, так кажеш, Мішаня? Я кажу, так кажу. І сьогодні в самих хоробрих трясуться коліна. Великий Бог. Бог хоче, щоб людство все зрозуміло, що Він Господь господствуючих, що Він великий Бог. І коли ми приходимо на це місце, коли ми приходимо перед Боже лице, ми не раз можемо навіть молитися і щось сказати: Господи, ну Ти ж любиш нас, Ти і оте, і оте зробив. І ми неначе, знаєте, як друзі, приходимо до Бога і думаємо, що Він нам якось по-дружески, знаєте, з нами поступить. А Він хоче, щоб ми зрозуміли, наскільки Він великий Бог. Він суверенний Бог. І Він про всі свої справи Він відповіді не дає. Як в Йова написано, що ти сперечаєшся? Цими словами Бог до мене промовив, коли я так вдома сидів, теж сперечався: Господи, чому ти отам, отам ти не відповідаєш? Чому люди гинуть? А мені слово, чого ти сперечаєшся? Що про всі свої справи Він відповіді не дає, Він суверенний Бог. Він хоче, щоб ми смирилися, щоб ми зрозуміли, що Він Господь, що ми не можемо щось поміняти, ми не можемо щось змінити, ми можемо Його умоляти і просити милості. Він хоче, щоб ми смирилися. Він хоче, щоб ми стали покірними Його овечками. Хай Бог допоможе кожному із нас. Бог не запізнюється. І тут Ісус не запізнився. Ні. Він явив велику славу. І прийде один день, браття і сестри, прийде один день, коли Бог явить велику славу. Коли Він кожну сльозу з очей зітре. Коли Він оздоровить. Коли Він явить милість. Коли Він принесе в наші серця радість, мир. Коли ми будемо утішені і коли ми забудемо те, що позаду, ми забудемо. Це пройде, це все пройде. І ми війдемо в славу, в славу Божу. Алілуя! Слава Господу! Нехай в цей час, в ці дні, коли ми ще живемо на цій землі, в ці трудні моменти, в ці трудні дні цієї історії цієї планети, хай Бог допоможе нам пройти з гідністю, з вірою, з вірою в нашого Господа. Чи не говорив я тобі, як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш. Нехай Бог благословить всіх нас, йому слава навіки. Амінь.